Всім привіт! Це дивимося сьому серію Akuyaku Reijou Tensei Ojisan. В минулій серії ми більше дізнались про взаємодію Хінако із горою, і те, що вона все ж таки якось може взаємодіяти. Наприклад, коли вона нажала якусь там клавішу, то дракончик вогонь пустив, тому, можливо, вона якось придумає цим способом якось, типу, дати сигнал батькові, хоча я сумніваюся, що він зрозуміє поки що. Ну, може, мене здивує. Ну і більше дізнались про цього Лайона і Річарда, про їхні здібності, і що вони не використовують їх по-нормальному, і як Грейс їм допомогла, перетворила їхніх петів, фамільярів на меч і щит з підходящими навиками. І перемогли вони дракона костяного. Звідки він взявся, це питання. А, в принципі, виглядав він дуже прикольно, як я і в минулій серії казав. Якість аніме на здивування дуже непогана. А, ну і ще більше неочікувано для мене дізнались про персонажів трошечки більше, які були з Грейс, типу, в стандартній грі, вони завжди за нею ходили. Коротше, стандартні такі е, ці персонажі заднього плану, які ходять за злодієм і все піддакують йому. Вони були так само, і Нану наїхали. І дуже прикольна була сцена, і Анна сама ще й викрутилась без допомоги Грейс. Вони, типу, хотіли наїхати, о, ти мішаєш, типу, Грейс, все. І вона не хоче з тобою общатися, але Анна, її батьки сказали не довіряти таким, хто говорить пусті слова без е, людини, яка ці слова має казати. І тому сказала, а давайте підемо перевірити. Якщо, якщо це правдиві слова, то, в принципі, я взагалі зі школи йду. І вони, коротше, <laughs> не дуже захотіли йти, бо знали, що неправда. Ну, але Грейс вийшла і, в принципі, зіграла, зіграло відчуття татуся, який не захотів навіть цих ідіотів е, посилати куди подальше, а вибачився за Грейс, типу, о, що він не звертав на них уваги, і все, і він їх пробачить, і щось типу того. Ну, коротше, дуже прикольна сцена, і анімована ще красива була. Побачимо, що буде з цієї серії, більш за всього будемо вже на фестивалі цьому. Не думаю, що буду ще тягнути, ну, можливо, ще щось буде. Побачимо. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні. Просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, вподобайку, буде дуже приємно. І чим більше їх поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися YouTube, і більше людей побачить на українські теж є реакції. І так будемо просувати канал разом.
Один, два, три. А, ну і да, і ще попросив свого коваля він зробити чарівну паличку в виді цього веєра. І всі в студсоветі це в учнівській раді побачили і собі захотіли щось схоже зробити. Можливо, ще з цим буде зв'язана серія трохи. А вже, по-моєму, ми перший раз його бачимо. <laughs> Цікаво, як буде батько спілкуватися з батьком. Так, серце занепокоїло, що прибув тільки через місяць. Скількись, по-моєму, стільки часу, по-моєму, пройшло в цій грі, типу. <laughs> Я так і знав, що це зіграє.
Взагалі, те, що він з фінансами теж працює, можливо, навіть на руку зіграє. І вони стануть кращими друзями неочікувано. Цікаво, що він там, а? Виглядає дуже дивно. Для її віку. <laughs> Це після того, як вона з коня впала, щоб і знову її не садити, чи що? О. Ну, я розумію почуття батька, по-моєму, він запізнився на скільки там і років? Ну, років на десять, коротше. В принципі, в тій ситуації я її розумію. Хоча не так уже і серйозно треба було кричати. Як він старається. Зараз ще щось скаже своїм елегантним читом. О, ще й так використала. М, І ще й дає підсказку батькові своєму, щоб він нічого не, не зболтнув зараз. <laughs> І ще й застав всіх його похвалити теж. Тепер він не викрутиться і придеться визнати, що він не для неї типу купував. Вообще, Грейс так, це сірим кардиналом якимось може бути. <laughs> М.
М, Знову до нього йдуть. Цікаво. М, Хто там цікаво. А. <laughs> Вони крутять ці нормально. Як там дзига, по-моєму, називається. Вообще, е, по-моєму, вже стара штука. У. Вообще, якось ці дзиги ці мимо мене пройшли, да і вообще нашого дитинства. В дитинстві ми, по-моєму, таке не гралися. Але якщо було щось схоже, то йо-йо, наприклад. По-моєму, ще популярність їхня супер підросла, коли це як там Бакуган вийшов чи щось типу того, я не пам'ятаю, як вже штука ця називається. Я вже, я вже навіть не знаю, чи це аніме, чи ні. Взагалі, коли я дивився навіть деякі серії, то я тоді, напевно, ще і не знав, аніме, то не аніме. Стоїть в позі сварливій. Ха, захочеш ще з, з ними пограти. <laughs> Коротше, не було два місяці, прийшов, а дочку вже не впізнати. Ніби це інша людина. М. Вообще, дуже цікаво дізнатися таке подробиці, і знаючи, що в сюжеті гри вона все рівно наїжджає на Анну, типу, як злодійка, хоча в неї батько не з е, суперкрутої родини. <laughs> М. <laughs> І вибив його зразу. М. Я так розумію, в Японії це супер було популярне. Взагалі, я не знаю. Я сказав тільки за свій двір, типу, що в нас це не дуже популярне було. Цікаво, як вообще по Україні. Пишіть в коментарях, якщо грались таким колись. О, настав момент похудання. Невже і тут це, це не зникне серія про це. <laughs> Недавно ж була серія ще з сто дівчат. Так само про похудання. А повернулися до них. Вообще. <laughs> Буде, чесно, кринжово. М. Тепер завжди будуть користуватися щитовим мечем. Ну да, все ж таки затронуло її. Якщо чесно, я вже після першої половини думав, що і забудуть про це на цю серію. Що я розумію, що в нього тепер щит суперкрутий, але, по-моєму, виглядає не дуже. <laughs> І нереалістично. Хм. Цікаво, якби він міг, знаєте, міняти з щита на рукавицю, таку теж прикольно. В момент бою, типу, захищається, перелітає в рукавицю, він б'є. Було б практичніше. Ну, взагалі, я так розумію, вони тепер поміняти назад не можуть, поки ця не, не чаклує. Хоча, можливо, помиляюся. М. Хто ж це може бути?
Нормально. Коротше, виступили непогано. М. Цікаво, що вона буде демонструвати. Да, аж я і забув про це, ще ж в минулій серії вони поклялися у вірності, блін. Цікаво, що будуть робити. Ну і зараз добавить повітря. А що мені здається, навіть одною магією вітру можна було б попасти у всіх цих. О. В принципі, це вони і практикували. О. <laughs> Ще раз, нормально. Він навіть не вспотів, блін. М, Ще щось буде. О. Вау, нічого собі виглядає, якщо чесно, мощно. І цікаво дизайнерсько. М. Я думаю, цього буде замало, якщо вже вона викликає якусь нову цю. Ну, коротше, міняємо дракончика на іншу.
Н- Напевно, можливо, вчителька так зробила спеціально, щоб е, по- показати всім спеціальність її дракона. А, да. Нічого собі, вчитель, який справді вчитель. Ну, взагалі в аніме люблять вчителів робити супер якимсь злодіями, особливо в шоненах. Не всіх, звичайно. Коротше, тепер навпаки. М, Прикольно. Коротше, зараз зіграє, походу, сила дружби, і в неї поповниться мана. Або хватить якраз впритик на одне закляття. Ну і знову, як я казав, дуже непогано шоу зроблено. Монстр виглядає дуже красиво. О, нічого собі. Цікаво, як вона його посилить? Просто зроблять водяне торнадо. А, крижане? Цікаво, як це буде виглядати. Просто, типу, е, така сама версія, тільки е, морозна. О, <laughs> вони ще і так доб'ють його, непогано. Тепер точно розвалили на кусочки. Коротше, молодці, виступили круто. Якщо чесно, я очікував, е, типу, фестиваль, фестиваль повноцінний, а не просто магічний, типу, показ здібностей. В принципі, все рівно було гарно показано, просто чомусь я думав, це буде щось масштабніше. Знаючи, як е, в Японії завжди люблять фестивалі показувати мощно, особливо в сеттінгах школи звичайної.
По-моєму, вона трохи перебільшує про життя, зважаючи на те, що це тренування більш за все було. Типу, тобто їм все рівно нічого не загрожувало, я маю на увазі. <laughs> Це нормально вона випалила, по-моєму, це не місце про це казати. М, <laughs> Навіть така подія є. Нормально, не спрацювало. Що, теж під... це піднабрав, походу. М. Вирішив так і підструнити, взяти ще їжі. <laughs> Зараз набере ще тону, блін. М. Ще й переіначила слова. О, <laughs> я так і знав, що це станеться. Ну, коротше, це вже шлях, в- по-моєму, в никуди.
Ну да, в принципі, можна назвати це чарами його чит. Ну і батька теж. А я думаю, що в цій серії мало оце прокачки відносин з персонажами, а он під кінець всіх зразу так бас. <laughs> Всім рядом. Да уж. Хм. А вже я так розумію, якщо це її батько, нам його тільки показали, то біля нього там стоїть мати, походу, що все лице закрите. Їм цікаво, покажуть її чи ні. Взагалі, я не пам'ятаю, нам казали, що з матір'ю її чи ні. Можливо, вона все <laughs> мертва, як звичайно буває у персонажів ісекаю. Або просто персонажів. А, це вже прев'юшка. Вже закінчила серія, як завжди, серія виглядала дуже непогано. Дуже приємно, що цей серіал, анімешка, вже на протязі семи епізодів має дуже непогану якість. Особливо для ісекаю, це прямо вау. А познайомились ми з батьком Грейс. Якщо чесно, <laughs> мені дуже сподобалося, як е, наш е, герой викрутився із пода- подарунку, блін, коника для малої дитини, блін. Да уж. Ну, використався дуже потужно він, мені дуже сподобалось. І потім, як е, з Дзигою вони погралися, було прикольно.
Да і взагалі взаємодія була приємна. Батька з батьком, можна сказати. А, ну, потім вже магічні ігри ці показали нам. В принципі, прикольно. І тут, як завжди, монстри прикольно виглядали. Хоч і з натовп, типу, на задньому плані супер дешево був зроблений, але, в принципі, мені здається, набагато краще, якщо на передньому плані дуже якісно все, ніж на задній план приділяти уваги. Ну і, в принципі, прикольно. Одну техніку ми вже бачили з вогняним торнадо, але з зимовою бурею, в принципі, теж непогано вийшло. Заморожуючи, вони ще його добили прикольно. В рукопашку, щоб він розвалився. Ну і трохи ще підняли тему дієт всяких і схуднення. В принципі, по-моєму, жодне аніме без цього не обходиться, особливо про дівчат. Ну і, я так розумію, все ж таки його дочку він не зміг заставити не їсти менше. А отут а, скористався своїм бафом на елегантність і так і заставив, що вона, по-моєму, переїла забагато, хоча потім це все в, я так розумію, мускули пішло. І вона все рівно, можна сказати, не втратила ці кілограми, просто вони преобразувалися. Ну і в кінці всі забафались на відносини. <laughs> Е, прикольна серія, прикольна. То, якщо чесно, в цій серії трошки менше було, по-моєму, нашого світу. Але все рівно прикольно було. Е, на жаль, якщо чесно, думав, що може ще якось в цій серії продвинеться е, дочка, щоб якось може наладити спілкування з батьком, може якісь йому знаки показати, вона ж може, походу, вже. Але, можливо, все ж таки не так це буде легко. Ну, зустрінемося в слідчій серії, підписуйтесь, ставте лайк, подбайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію. І до побачення!